Халло! Привіт з Німеччини! Це щира українка, яка вимушена зараз мешкати в Німеччині. Я вітаю вас на своєму. Ви перед собою бачите дві гарні квітки. Це діцентра. Рожева і біла. Розбите серце. Розбите, як розбиті серця наших українок, які змушені бути за кордоном, тікаючи від рашистської навали. Я вирішила їх висадити сьогодні в себе на балкон, щоб вони допомогли відтаяти серцям моєї родини. Ну що ж, поїхали. Почнемо з рожевої. Ця квітка росла в мене вдома. Росла так, як росло багато інших. Весняні квітки, вони найулюбленіші, найдорожчі. Ось таке ось у неї гарненьке кореневище, трішки наші брунячки покрутило, паростки. Але нічого страшного, квіточка дуже гарна, сильна, вона виправиться, тому я вирішила її висадити зараз. Особливої роботи тут я не бачу. Зараз я її оброблю тільки е, саморобним засобом, оскільки в Німеччині немає засобів від грибка. Це буде засіб, який складається із соди, фурациліну, миючого засобу і янтарної кислоти, який простимулює і додавить імунітету моїй квіточки. Зараз я зроблю це прямо при вас, побризкаю трішки. Хай поки стікає, а ми з вами подивимося на білу квітку. Так. Вона слабша, я вже бачу, я вибирала, як могла, але вони завжди меншенькі, завжди більш рідкісна рослина і дужче і важче її купити. Ну, нічого, така начебто живенька. Я її теж оброблю, і вони будуть у мене лежати протягом декілька годин, поки підсохнуть. І цей засіб покриє плівочкою.
Тому що коли рослину зберігають у тирсі вологій, вона пріє і завжди є грибок. В Україні в мене всі засоби були, які потрібні для догляду за рослинами. І тому, хто зараз вдома мене дивиться, є змога купити такий засіб, як Максим, Превікур Енерджі або Магнікур Енерджі, або Фундазол, то можна зробити розчини і обробити ці рослинки в розчинах. Це буде набагато якісніше і корисніше для рослини. Ну що ж, до завтра. Вмикаємося завтра.